Спробуємо сьогодні зробити огляд швиденький по всіх Грінвудах. Дивіться, шоста секція, стяжка є. От я зараз покажу парк, вихід туди, що це шоста секція. Зараз зайду в паркінг, подивлюсь, що в паркінгу, і підемо далі на інші секції. Ну, в паркінгу тут, як завжди, малярний, залізячний цехи. Ну і бачу якесь обладнання з ліфтів, яке сюди притащило, мабуть, вже готується до монтажу ліфту. Він в нього якраз, до речі, тут вхід, але тут стяжка і написали не ходити. Це говорить про те, що, що, що зараз почнуть робити і ліфт, зараз почнуть робити і е, малярку, електрику розкидати, бо в п'ятій зараз це завершать. Зараз пройдемо на п'яту, подивимося. П'ята секція, монтується якесь обладнання, це у нас насосна, електрощитова. А тут вже почали робити бруківку. Це у нас обов'язкова така штука. І саме цікаво, ми, як завжди, ми сама крута компанія. Ми здаємо четверту секцію, а вхід зробили до п'ятої, яка здається в наступному році. Ну, насправді тут логічно, тому що хлопцям треба було починати е, з кута, щоб потім сюди не вертатись. Тому вони швиденько поклали ось це діло, підготували і вже зробили. Тобто тут вже бруківочка зараз з'являється між п'ятою е, і шостою секцією, і до четвертої, бачите, зараз вже доведуть і дороблять так, як нам треба. То, в принципі, залишиться тільки саме головне – обвідна частина і при-, приєднання біля секції номер три. Там сама складна частина, зараз її покажу. Перед тим, як показати, покажу вам, ось тут ми дорогу робимо і бруківку кладемо на ній. Це буде об'їзд, отак от будуть люди об'їжджати, заїзд в паркінг в шосту секцію. І десь тут будуть стояти ворота, ми під них он електрику вже викинули. Будемо робити тут е, ворота для того, щоб е, мати можливість обмежувати заїзд не мешканцям будинку. Ну і там да-, далі буде величезний паркінг відкритий, відкритого характеру. Тобто бачимо, що тут благоустрій четверта, п'ята, шоста на фініші. Е, повезло п'ятій, шостій секції. Скажу, чому їм повезло, тому що вони заїдуть вже фактично готовий будинок. Ми зараз, якщо вже почали благоустрій, його зараз роблять в ту сторону. Потім е, великий об'єм віддаємо хлопцям під те, щоб вони робили бруківку. І до цього моменту підготуємо цю частину, щоб доробити об'їзд. І виїзд, е, е, зробимо виїзд вже через центральний вхід. Там залишиться, можливо, якась там кількість е, об'єму недоробленої. Фактично благоустрій буде м, по бруківці завершений, що теж добре, тому що більшість комплексів ми здаємо і по бруківку частіше за все ще якимось чином доробляємо, там всі примикання до будинку через цю плиточку і все таке інше. Добре, йдемо далі. Ось я йду приблизно тією доріжкою, якою повинно бути е, Зроблений захід. І зараз тут працює велика кількість техніки для того, щоб пришвидшити роботу бруківщиків. Їм треба буде зробити розмітки. Вон вони, бачите, оці елементи повиставляли собі це заїзд. А це от ось туди навпростець нам треба буде попасти до, отак от під кутом, до секції номер три. І це треба ще встигнути прокласти в цьому році. З, одразу кажу, що подамось ми сто відсотків в цьому році, але дев'яносто дев'ять і дев'ять, що отримаємо сертифікат вже в наступному. Тому в цьому році ми вже не зможемо передати цю секцію. Ми самі дуже сильно розстроєні деякими моментами, через які ми не встигли, тому що нам цих квартир не вистачало ще до пари місць в топі забудовників. Так би могли війти в ще більшу е, когорту, тому що в цьому році ми дуже багато здали, дуже багато е, набудували, і особливо друга частина року ми прям, прям молодці, скажу чесно. Ну, мабуть, це все. Тобто, ще раз кажу, а, так, себе поставлю. Ще раз кажу, перше, е, четверту секцію ми здаємо в цьому році, е, подаємось на сертифікат, отримаємо цей сертифікат вже в наступному році. І е, е, плануємо до травня спробувати здати е, п'яту, шосту. Буде все залежати в дійсності від погоди. Ви бачите, що п'ята секція вже практично повністю закрита по фасаду, там лишаються дві захваточки і все. А секція номер шість буде повністю залежати від погоди. Якщо зима буде така, як зараз, нам це, нам би це супер пасувало, щоб ми потихеньку могли собі робити. У нас якраз невеличка бригада на фасаді, їм якраз отак по одній секції було б дуже добре. А, і ми могли би і раніше навіть здати, але без фасаду дуже важко це зробити. До березня ми не встигнемо, а після березня вже треба доробляти фасад до ідеалу. Тому ось так. Але з того, що ви побачили сьогодні, я думаю, я впевнений, що ви вже е, самі вірите в те, що і ми віримо, що в найближчим часом все це діло швиденько здасться. Все, переходимо до третього Грінвуду. Так, сьогодні ще е, додаємо сюди огляд з Грінвуду третього. Е, в більшості це буде про одинадцяту, дванадцяту та п'яту, восьму секції. Я до дев'ятої, десятої вже не піду, мабуть, зроблю окремо по дев'ятій, десятій вам готовність вже ближче до кінця року. А сьогодні хочу поговорити про ті секції, по яких зараз ідуть основні монтажні роботи. Це моноліт, кладка, ось це діло. Ну, можете вже подивитися. дванадцята секція, перший поверх і перший, другий поверх, секція номер одинадцять. Ведуться активно роботи по кладці. Можете подивитися, як там наші строять кладочники. Бачите, зібралися всією компанією. Значить, замовник бачу, бачу технагляд е- і представник І представник компанії, яка робить. Їх там щось строять, щось їм там. Ну, насправді це правильно, тому що за рахунок цього досягається основна якість. Що таке основна якість? Це щоб воно виконувало свою основну конструктивну функцію. Так, поки я біжу на дах, вирішив на третьому поверсі зупинитися, показати вам, які тут вигляди. Дивіться. Оцей ліс. Бачите, там є доріжка, якою люди прогулюються, там гуляють. Подивіться, подивіться на цю красу. Нагадую, тут ще є великі квартири. Так, поки я йду, може дійсно вам запропонувати таку штуку та візьміть собі тут велику квартиру сто двадцять квадратів, поміняйте якусь свою двушку е, з доплатою та розтермінуємо щось, придумаємо. Реально гарні квартири. Не питання в тому, що вони погано продаються. Дивіться, зараз нам вистачає того, що є залишки для того, щоб добудувати, а потім продавати ці квартири вже в кінці, кінцевому покупцю, бо кінцевий покупець на такі квартири завжди з'являється в самому-самому фініші. Тому ми сильно не паримось, просто мені жалко, що хтось з тих, хто повірив в Грінвуд три, залишиться без супервигляду і без якісної великої квартири. Так, і ми вийшли на дах. Так, що у нас тут нема на даху? Нема цієї кукушки. Бачите? Ех, треба її будувати ще. На неї цегла зайшла. А там вже на одинадцятій секції є. Ну, я хотів би вам показати, як добре працюють наші монолітники. Тут вже є що показати. Дивіться, ці хлопи, ну, до речі, молодці. В чому? В тому, що я бачу, вони роблять плиту, ще не залили її, над п'ятим поверхом. І одразу випуска зробили під парапет. Я зараз наближу, звук погіршиться, але я вам зараз в деталях це все покажу. От що мені подобається в цій бригаді, вони завжди думають на крок вперед. От по всіх деталях, як вони роблять, як вони е, цей, тому що е, зразу зробити, зав'язати під парапет і потім тільки виставити опалубки набагато легше, ніж просто залишити випуска, а потім йти, ходити, щось робити. Вони одним разом все зробили. Коротше, молодці. Тут вони підняли колони. Так, це у нас є перший поверх, другий поверх, третій, четвертого поверху. Це є колони і е, доставляють щити. До речі, новенькі щити, я бачу, новенька опалубка. А, я минулий раз ще казав, що вона новенька, але я просто зараз побачу, що вона новенька, і розказую вам. І, в принципі, п'ята, сьома, ну, реально, січень, кінець січня.
Досить реально її закінчити. Ось так. Ну, поки що шоста восьма чекає на цю ж бригаду. І, мабуть, це буде правильно не шукати зараз когось сюди, тому що не впевнений, що по якості нова бригада буде краще, по-перше. По-друге, мати бригаду, яку потім можна перекидувати на інші об'єкти, це теж супер, тому що тут теж, я вам скажу чесно, три-чотири місяці роботи і до червня тут може стояти весь моноліт. Так, що у нас? А по цій секції просто ведуться кладочні роботи, величезний об'єм арматури, величезний об'єм газобетону, все, що можливо було закупити на будову, все на будові. От зараз вам ще раз покажу кількість арматури. Е, дивіться. Таке враження, що всю арматуру скупили по області. Шутка, шутка, звісно, але е, все в матеріалах. У нас вийшло так, що у нас були дуже гарні продажі по Парксайду, по Грінвудам, по всім об'єктам. Реально, якось наші комплекси дуже сильно пішли. Це за рахунок того, що ми почали їх активно здавати, і ми зараз підтримуємо цей темп, стараємось, якщо запізнюватись, то не набагато, а іноді по деяким об'єктам спробуємо трошечки раніше, ніж обіцяли, вже перенесені терміни назвали. Але в будь-якому разі люди все бачать, люди не дурні. Насправді людей не обманеш класними е, відосиками, картинками, тіктоками. Люди хочуть базу, а база — це є будова, це є люди. І ми тоді на цій ноті переходимо на другий Грінвуд. Ну і вас вітає ще другий Грінвуд. Одразу покажу, що ми вже готові до передачі квартир. В якому плані? Ну, по-перше, дивіться, бетафанцями ми поки що тримаємо цю парковку відкритою, тому що боїмося, що зараз сюди не ставлять корчей. Як тільки почнемо передавати, там день, два, три, чотири, і вже відкриємо і цю частину рівно через тиждень. Завтра починаються перші передачі. Так, поверну до себе. Завтра починаються перші передачі. І що? Та, в принципі, все, все готово. Все, що потрібно для того, щоб почати, починати ремонти. Для початку реєстрація. Що з такого цікавого? Будемо працювати через управлінську компанію. Почнемо, спробуємо навести тут трошки порядку, ладу. Дійдемо до згоди з О С Б Б, так, щоб в цілому комплексу було добре, тому що з досвіду навіть вже існуючі О С Б Б мають невеличкі один до одного питання. Для того, щоб ці питання зняти, мабуть, треба буде цей весь момент очолити. Ну, коротше, вам трошечки закинув. В принципі, тут вже все готово, з усіх сторон будинок вже огороджений. Бачите, бетафан вже потихеньку-потихеньку там місцями відкривають. Ну, парковку поки що лишимо як є, бо, чесно кажу, боїмося, дуже боїмося, що зараз там стане якась машина і припаркується на сто років. Так, з цієї сторони теж, бачите, вже землі насипали. Бруківка дороблена, парковка, ой, парковка, паркан зробили, відокремили від е, майданчика будівельного зліва і е, зробили вихід туди наверх до тої дороги, яка буде вже вздовж таунхаусів до озера. Ну і невеличкий, маленький, маленький шматочок озера вам відкрили для всіх. Я думаю, всім буде тільки добре. Ну, ясно, що треба ще доробити благоустрій, можливо, якісь там доріжки туди доробимо, але це вже, мабуть, навесні. Поки що, поки що буде так дивитись на нього. Якось так. Ну, ось такий маленький об'єм. Це ми заш'ємо листами. Бачите, вже поставили е- цей м, під паркан. Е- як це правильно сказати? Та щось поставили. Заготовку. <laughs> Так. Ну і тут готуємось теж працювати з цієї сторони. Е, до таунів, як бачите, дійдемо вже в наступному році. Ну а тут бачимо, що? Бачимо, що парапет заливають е, і вже залито велика кількість парапетів на двадцятій секції, а на двадцять першій готують до залиття плиту над п'ятим поверхом. Фактично всі поверхи, мабуть, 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 до Нового року встигнуть залити і е, перекриття, і, в принципі, двадцята двадцять перша будуть в повному обсязі мати до Нового року весь моноліт. Ну, можливо, деякі такі моменти, як типа оці е, парапети, чи якісь там кукушки ще, що будуть доливати, чи вони там з цегли робляться, я не пам'ятаю, але ось так виконано об'єм по другому Грінвуду. Озеро стоїть, гідротехнічні основні е, конструктивні моменти всі працюють так, як заплановано за проєктом, і е, тому десь вже з весни почнемо його потихеньку зариблювати і доводити до ладу. Тому що коли ми почали, хотіли це робити цього року, виникла проблема. У нас спрацювала один раз, не спрацювала там одна система, яка повинна була перекинути воду дощову від озера, і озеро замулилось сильно. І фактично, якби там була риба, вона вся б здохла. Тому ми перепротестували ще раз систему. Бачимо, що вона досить непогано так набралась. Ще є ще можливість на одну ламель його ще підняти, але я думаю, що цього поки що достатньо. І виглядає воно добре, і робить якраз те, що потрібно, цей затишок, якого, якого тут не вистачало. Тому що все ж таки щільність у нас середньостатистично трошки краще, ніж в більшості. І от ми якраз за рахунок цього, цього озера, що ми його відновили, тут був басейн колись, і за рахунок цього озера додамо Грінвуду другому затишку, ну і екологічності. Ось так. Ну, в принципі, по іншій секції, про всі ці об'єми ми будемо вже казати ближче до кінця року. Я буду робити велике відео е, з тим, що ми змогли, зробили. Минулого року в січні я робив відео з прогнозами, що ми встигнемо, що не встигнемо.
І, в принципі, я зараз е, зроблю відео, по якому скажу, що ми з цього зробили, що не зробили. І ви вже зможете тоді собі спокійно, як це правильно сказати, е, зробити висновки. Ось такі, ось такі справи. Ну, тринадцять чотирнадцять секції я задоволений. Я думаю, що люди, які обрали квартири на озеро, будуть мати, ну, величезний бонус. Схід, східне сонце, озеро, майбутні секції. Супер. Так, ну і дивіться, всі запитують, де тут яка секція буде знаходитись. Показую. І так, двадцять друга, двадцять третя лінія. Вони знаходяться, бачите, вже почали там, ось в тій стороні, зараз наближу. Оце вже продовження. Це починається, ось це, перехідна секція, це край перехідної секції. Потім тут трішечки ми вище будемо робити сходинку і будемо копати фундамент ще ось до того, бачите, колишка, ось показую. Оце край колишок, це край двадцять четвертої, двадцять п'ятої секції, які підуть ось в ту сторону. Тобто кут двадцять п'ятої секції буде дивитися ось на ось ці дерева. Звісно, частково, можливо, дерева ці буде, треба буде зносити. Бачите, тут дорога буде трошки вище. І ось ці колишки, ось показую, якщо ви тут ходите, ось ці колишки, ось ці колишки, ось колишок. Ось це буде край дороги зі сторони лісу. А фактично дорога буде, от, в принципі, десь отут трошечки зміщена. А, в принципі, і все. Тобто люди запитують, а де воно буде, де воно буде. І секції йдуть, отут, де я стою, це двадцять четверта, двадцять п'ята. А, от я на рівні двадцять, е, так, двадцята, тут двадцять четверта, ось там двадцять п'ята. І виходить, що ось лінія, і вздовж цієї лінії до мене йде постійне підвищення по півтора десь метри, е, два, в два кроки. Тобто на три метри будинок двадцять чотири двадцять п'ять вище, ніж будинок е, е, двадцять двадцять перша. Це дуже важливо, щоб люди собі уявляли, бо вони не хотіли брати тут біля двадцять п'ятої, бо думали, що тут досить низько буде. Вона на три метри вище двадцять четверта двадцять п'ята. І навіть п'ятий поверх двадцять четверта двадцять п'ята буде в ту сторону дивитися практично над двадцятою двадцять першою секцією. Ось так. Ось такі новини. Ну і очікуйте після Нового року по тридцять другий тридцять третій. Ось таке вам відео по Грінвудах. Ось так заходить сонце, до речі, щоб ви розуміли, це зимою, ось воно ось тут заходить за цим пагорбом. Ну а внизу там наше озеро. Все, до наступних зустрічей!